Газ для прифронтової Авдіївки. Нагадаю, жителі старої частини міста та прилеглих селищ лишаються без газу з червня сімнадцятого. Тоді через обстріли був пошкоджений газопровід. Новий збудували та газопостачання в оселі жителів й досі не поновили. Донецька облдержадміністрація у зриві запуску звинувачує Донецький облгаз. Мовляв, ті не підписують належну угоду. Газовики кажуть, вони готові не зволікати та чекають саме на пакет документів, що затверджує готовність газогону до експлуатації від облдержадміністрації. Тим часом понад тринадцять тисяч абонентів продовжують обігрівати помешкання вугіллям, тонна вартістю понад три тисячі гривень та електроприладами. Це їм коштує від двох до семи тисяч гривень щомісяця. На що ладні люди на восьмий місяць без газу, дізнавалася Анастасія Славкова.
Пані Світлана живе у так званій старій частині міста разом із чоловіком. Той інвалід, переніс операцію на серці. Подружжя розповідає, коли влітку сімнадцятого лишилися без газу, не панікували.
Ми якось виживали, війна була, то води не було, то електроенергії багато часу не. Ну, ми, може, ми відносились з, з розумінням до всього цього.
З першими морозами родина купила котел. Тоді заплатила за нього понад сім тисяч гривень. Та зігріти весь будинок, кажуть, тому не під силу. Тож родина встановила ще й пічне опалення. Так обігрівають одну кімнату, де й живуть.
Ми зараз живемо, уголь де купить, дрова купить і ліки. Оце ми так, бюджет наш весь іде.
Кубометр дров, каже пенсіонерка, коштує сімсот гривень. За тонну вугілля платять три тисячі двісті. За місяць витрачають півтори тонни, а коли сильні морози, гріються електрообігрівачами. За це, за словами Світлани, плюс п'ятсот гривень за спожиту електроенергію.
Пишу я заявление, что прошу оказать помощь в счет компенсации услуг за электроэнергию. Приложила все документы, ксерокопию, там, кода и все, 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 все. Мне в итоге вот пишут, что вы не являетесь малообеспеченной семьей. Значит, гуманитарная катастрофа только для кого? Для малообеспеченных.
На сьогодні тринадцять відсотків будинків у місті обігріваються виключно електроприладами. За що, розповідають жителі Авдіївки, платять від двох до семи тисяч гривень щомісяця.
Людей довели уже до того, что они готовы идти перекрывать трассу. Как говорят, давайте мы выйдем, перекроем трассу. Я говорю, у нас нет тут трассы. Хорошо, давайте будем идти в исполком, будем брать матрацы надувные, будем там жить.
Аби зігріти свій чотирикімнатний будинок, цей чоловік переобладнав газовий котел на електричний. Тепліше, каже, в оселі не стало.
Заходят морозы. У меня, допустим, когда был мороз, достигал температуры где-то двенадцати градусов ниже нуля, то в доме восемь-десять градусов тепла. Вы представляете, что это такое? Когда встаешь и пар идет изо рта.
За пар з рота Ігор щомісяця має платити три з половиною тисячі гривень. Він безробітний, дружина працює у місцевій лікарні. Доходи родини менше за витрати. Тому чоловік зараз збирає підписи, аби зменшити тарифи за спожиту електроенергію.
Мы сейчас собираем подписи людей, чтобы изменить тариф.
То есть у нас сейчас тариф девяносто, сто киловатт по девяносто копеек, остальные по рубль шестьдесят восемь. Вот если бы хотя бы сделать, мы хотим по девяносто копеек, то хотя бы люди будут, вот я плачу три с половиной тысячи, но тысяча семьсот и три с половиной это уже есть, разница большая.
Авдіївці кажуть, окрім тарифів, їх непокоїть і стан електромережі. Мовляв, та може не витримати перевантаження, адже не лише гріються електроенергією, а й так само готують поїсти.
Аварий у нас за этот период пока не было. У нас сейчас на данный момент ситуация стабильна.
Стабільно холодно в україномовній школі міста. Обігрівачів, що надала громадська рада, вистачає, щоб зігріти класи. У коридорах, аби не змерзнути, школярі надягають куртки та пальта.
Пошли в гороно, э, родительский комитет с активистом, чтобы решить эту проблему. Газовый котел заменить на электрический, на твердотопливный. Красный Крест был готов оплатить полностью проект, установку и все на свете.
Треба змінювати е, в РЕСі, брати умови для зміни потужності для споживання. А це, ці технічні умови коштують досить таки, ну, не дешеві, скажімо так. Їх вартість близько ста двадцяти тисяч. Це треба робити е, окрему лінію для школи.
Газопостачання в оселях прифронтової Авдіївки мало з'явитися наприкінці дві тисячі сімнадцятого. Принаймні такі обіцянки давали можновладці різних рівнів. Для цього збудували новий газопровід від Очеретиного до Авдіївки довжиною понад чотирнадцять кілометрів та вартістю п'ятдесят вісім мільйонів гривень. п'ятдесят на п'ятдесят сплатили з облбюджету та Авдіївський коксохім. Газопровід збудували та й досі не запустили. Посадовці Донецькоблгазу не можуть дійти згоди з Департаментом розвитку інфраструктури Донецької облдержадміністрації.
На сьогоднішній день, в принципі, облгаз, який є монополістом, єдиний має ліцензію на поставку газу на територію Донецької області, просто не виходить на зв'язок. Ми кожного дня відправляємо їм повідомлення, що з'явіться для того, щоб підпишіть угоду і з'явіться для того, щоб підключити людей до газу. Я вже написав лист на прем'єр-міністра з проханням сформувати державну компанію «Облгаз» для того, щоб, в принципі, не залежати від таких горе-монополістів.
На сьогодні це підтверджують всі мої спеціалісти. ПАО «Донецькоблгаз» не бачила і в руках не держала жодного листочка документації. Ми дали е, запит на департамент, що є зауваження по газопроводу, по Г Р П Б. Е, дайте відповідь, коли ці зауваження будуть е, виконані. Ми відповіді не отримали.
І доки посадовці у відсутності газу звинувачують один одного, тринадцять тисяч жителів продовжують мерзнути в своїх оселях та витрачати тисячі гривень на електроенергію та вугілля. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Спеціально для подій в деталях.